У рамках відзначення 200-річчя від дня народження генія українського народу Тараса Шевченка Івано-Франківський театр презентує виставу за єдиним завершеним драматургічним твором Кобзаря «Назар Стодоля». Про це йшла мова на прес-конференції у драмтеатрі, на якій була Ольга Гриців.
Молодий акторський склад, спільна наполеглива робота, хороший творчий тонус колективу. І вже цими вихідними прикарпатцям буде представлена прем'єра вистави «Назар Стодоля». Директор театру каже, окрім того, що ця вистава – внесок творчого колективу театру у відзначення 200-ліття, це ще й дуже доречне та бажане поповнення репертуару.
Відразу від початку створення цього твору ця вистава дуже міцно увійшла в репертуари і Україні, і за її межами. І тому, коли ми думали, що ж підготувати для наших глядачів, для міста, для області в рамках святкування цієї ювілейної дати, то от наш погляд впав, власне, на цю драму Тараса Шевченка.
Втілити на сцені Івано-Франківського драмтеатру славетний твір дістала честь молодому київському режисеру Андрію Сенчуку. Каже, дуже ретельно підбирав акторський склад, неодноразово приїздив до Івано-Франківська та переглядав постановки за участю акторів. А ще старався робити все так, щоб глядачі переживали події разом із акторами.
Моє завдання зробити так, щоб оці пристрасті, оці конфлікти були сучасними для нас із вами. Тобто вони виписані як сучасні, але треба, щоб в виставі вони постали, вони були зіграні, вони були відтворені так, щоб це зацікавило, щоб це стало актуальним для сучасного глядача.
В хорошому розумінні цього репетиції така драматична роль, але вона буде йти 10 разів.
Прем'єра вистави відбудеться вже цими вихідними у обласній філармонії. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.
Вас.